Вітаю усіх! Сьогоднішнє відео про те, як водяне своє, яке роблю сам, перевожу із відкритої системи в закриту. Я вам вже казав, все, що по хаті, те осталося від старого. Я лише отут ось перекрив краником, як бачите. Краник і вихід на вулицю отакий от залишив. Чого на вулицю залишив металопластик, а не поліпропілен? Тому що на сонці поліпропілен просто обвисне. Металопластик, на мою думку, крепший. В доказ тому є те, що от люди ставлять кондиціонери, вихід на вулиці ставлять тільки металопластик. Тепер йдемо подивимося вниз, що там. Тепер от я оцей банановий ящик кинув ольхових дров. Дивимося, тут сімдесят. Тиск на цьому я виставляв, тако якщо нарівно, виставляв як нуль вісім. А от на цьому манометрі, отам от, він був одиничка. Я більш довіряю цьому, він мені якийсь дорожчий, як виглядає. І в баках ставив по одиничці. Манометром міряв автомобільним. Але от з цими баками вийшов попандос. От зараз дивимося, тут вже шістдесят п'ять. І так от вся бочка прогрілася. Попандос в чому? Баки нібито по п'ятдесят літрів. Один бак розширювальний на водяне сотка коштує шість тисяч. А я подумав, хм, два п'ятдесятки отаких коштує до трьох, то може от їх спарувати, да й хай буде. І я їх купив, поставив, а потім додивився на коробці. Груші даних баків розраховані на температуру до сорока градусів. А груші спеціального розширювального баку розраховані на температуру до ста градусів. Я попробував зробити так, щоб ці розширювальні баки не нагрівалися. Насамперед ось під'єднані вони ось тут. Тут найпізніше нагріється труба. Ну, зараз гаряча. Гаряча. А тут зробив отаку петлю. Тут ще так якби тепліша, градусів тридцять п'ять. А тут градусів, ну, тридцять може.
Тобто виходить, що все одно градусів тридцять п'ять нагрівається. Чого я зробив цю петлю? Зараз попробую вам показати. Я подумав, що якщо отак от зробити і прямо сюди, то при наявності отут зараз шістдесят іде, да, тут шістдесят, то вода тут в цій трубці може шістдесят буде підніматися ось так, в одному напрямку, а холодна буде опускатися. Ну, теоретично, трубка можна розглядати її, якщо рівну трубку, як колону, свого роду міні-колона. Для того, щоб уникнути отакого двостороннього руху води в трубці, бо вона ж тут при нагріванні рухається дуже-дуже мало, то зробив ось таку петлю. Чи не дарма я оце зекономив три тисячі? Може, прийдеться переробляти. Скажіть свою думку. І от такий нюанс. Пройшовся по хаті, насос цей виключений, всі батареї гріють. Самотьоком лупашить. Лупашить самотьоком. І якщо самотьоком іде, то трьохходовий не працює. Щоб запрацював трьохходовий, от зараз ми включимо на шістдесят поставили. Насос включився. Угу. От подивимося, зараз має запрацювати трьохходовий. Тобто, коли йде в батареї в хату, геть всі батареї теплі, іде самотьоком, то іде така температура, яка є в бочці. От було шістдесят, тут шістдесят градусів. Ну, може, охлаждається потрошку, бо ж течія помало йде, може, охлаждається. І от лише коли включили насос, тоді насос почав підмішувати, звідси тягнути, і почала холодна вода підмішуватись, змішуватись з гарячою. І ось ви бачите, температура поповзла донизу, поповзла донизу того, що я отут настроїв на мінімалку, на мінімалку, зараз же ж літо. Ось, бачите. Отак.
Що з тиском? Наразі бочка вся прогріта, водяне в хаті гріє, піднялося десь на нуль цілих три десятих атмосфери. Пройшло годин три-чотири від того, як ми запалили. вісімдесят п'ять, чуть не дев'яносто. Так, обратка шістдесят. Що в нас тут? Тиск один і два. Так, дивимося оце. Це повністю холодне, капець. Тобто, спочатку було чуть-чуть тепле, чуть-чуть, поки вода ще рухалася. Зараз повністю холодне. Що бак? сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, шістдесят. Тут дуже гаряче, але завдяки цій петлі тут повністю все холодне. Тут чуть-чуть тепле, а тут повністю все холодне. Просто як ніби холодна труба. Так, на хату йде мінімалка. Мінімалка сорок. Якось так. І що в нас із бананового ящика оцього дров? Ще не вигоріло. Ну що? Поки що від KRONAS UNIC п'ятнадцять кіловат враження тільки хороші. А там поживемо, побачимо.